Почати варто з того, що на фільм «Чому він?» з дітьми ліпше не приходити. Якщо сам ти глядачу дитина, чи зануда, чи не знаєш усіх пацанських жартиків, чи не лаєшся, бо мама забороняє, то тобі на цьому фільмові робити нічого. Ти не такий? Тоді згадай про свої найзапальніші витівки і нумо дивитися огляд.
Yo, it's been a long week. How I've got this much energy is beyond me.
Треш – це не тільки блювотина, андеграундна музика та літри алкоголю. Це не тільки розтрощення гітари об власну макітру та кислотний ірокез. І хлопчина, який перелічує матюки при твоїх батьках. Це сідниці у віконці скайпу, коли ти говориш зі своїми батьками, та вігвам замість робочого кабінету. Джон Гамбург знає, як перетворити ваш мозок у деструктивний протеїновий коктейль і показати справжній треш. І взагалі, це дуже нечесно заманювати на фільм харизматичним Брайаном Кренстоном, Гайзенбергом у минулому, запрошувати Ілона Маска, а потім змішувати їхній авторитет із жартами про лайно. Так, саме те, що сьогодні любить більшість, і цим нікого не здивуєш, але з'являється лише одне питання – навіщо це акторам, які у цьому знімаються? Тому те, що можна розповісти про цей фільм у першу чергу, актори явно зламали шаблони своїх перспективних ролей. Жартики нижче пояса додають пікантності. Вони справді живі і смішні. І все було б чудово, якби їх було достатньо. Не треба завалювати аудиторію таким контентом. Ми ж Дедпула любили, хоч у ньому жартиків утричі менше. Тому в результаті ти спочатку смієшся, а потім просто звикаєш. Вологий слід від прихильників Джеймса Франко можна відтирати годинами. Він постає перед глядачем надзвичайно харизматичним, блискає ясносяйною посмішкою та пускає бісики до своєї коханої. Все це виглядає дуже живо, і ти навіть подекуди заздриш пристрасті, яку бачиш. Ну, не дарма це обличчя парфумів Гуччі. Тому цей красунчик просто мусив бути плейбоєм у цій стрічці. Трясся, але хто з ним поруч? Ця дівчина ще не дуже відома як актриса, можливо, Зої Дойч ще здивує нас на екрані. Утім, це, мабуть, ще далеко у майбутньому.
Yeah, do the harm, mama.
Кістяк сюжету, в чому він? Банальний конфлікт батьків і дітей. Різницю поколінь, мабуть, тільки лінивий комедійник не описував, але тут нам додають трешу. Підсипають перчинку у вигляді лайки, відкривають очі на бізнесменів Кремнієвої долини, які справді люблять полаятися та схильні до дивацтв. Розбишацькі гульбани з діджеями та екстравагантними частуваннями, преміумні гості, розкішні інтер'єри та предмети сучасного мистецтва, акцентовані на взаємодії прутня та розкішниці, можуть вразити лише невибагливого глядача. Не слід очікувати багато від комедії, але і хороше тут теж є. Більш щирого кохання між головними персонажами годі й шукати. Більш знервованого татуся, який нагадує 90% усіх татусів світу, теж не знайдеш. І ці психологічні проблеми відчуває на собі навіть законсервований у власній сечі лось. Це справді найяскравіший оригінальний персонаж цієї стрічки.
Дуже яскраво показане ставлення старого покоління підприємців до нового на межі індустріальної та постіндустріальної епохи. Батько, що володіє друкарською фабрикою, відверто зневажає та звинувачує молодого хлопчину за те, що він дурить людей, торгує повітрям. Весь цей бізнес-афера, яка от-от загнеться, і все у такому ж стилі. Сцени фільму нагнітають контраст між купами офісних папірців і безпаперовим побутом, японським унітазом із сенсорним змивом та розумним будинком із Сірі. Щодо роздумів над самим фільмом, ми і справді багато у чому не довіряємося своїм батькам, не розповідаємо речей інтимних та хвилюючих, бо боїмося почути, що нас осуджують. Головний герой не зазнав такого досвіду, а тому усередині нього не живе маленький диктатор, який батьківським голосом шпиняв би його за кожний вчинок, який не відповідає прийнятим нормам моралі. З цього молодого бізнесмена варто взяти приклад у його відвертості, наївності і незакомплексованості. Саме у цих якостях полягає істинна свобода і шлях до успіху у сучасній індустрії.
So flick your fag, bust out once on a mad one, like yeah, your mama can hump.
Oh my, oh my, oh my God. This girl straight and this girl not. Tipsy.
Загалом на цей фільм можна йти з декількох причин. Якщо у вас парубоцька вечірка, але ви страшенно любите свою наречену і з радістю проміняєте жіночий стриптиз на перегляд стрічки. Для вас балакав Михайло Карпань. Текст писала Алекс Корчевський, а монтував Володимир Вітовський. Заходьте на портал PlayUA, підписуйтесь де тільки можна та залишайтеся з нами. До зустрічі!
Get ugly, baby. Yeah.